Все, вмикай. Шановні друзі, вітаю всіх. Ми починаємо сьогоднішнє наше служіння. Служіння незвичайне дуже, тому що ми е, починаємо регулярне служіння Херсонської церкви Святого Євангелія у Львові. Ми зняли приміщення, Господь благословив нас цим. Е, сподіваємося, що ця локація, це розташування е, вказано нам безпосередньо Господом, і ми будемо тут розвивати служіння. Ціль – служити людям, які покинули свої домівки, були змушені виїхати через війну, люди з півдня, зі сходу України, з інших регіонів, ну і також для місцевих, для львов'ян. Така наша ціль, наше завдання, ми будемо тут прославляти Господа. І зараз, друзі, на початку служіння, за нашою доброю традицією, яка склалася в нашій церкві, ми заспіваємо дві пісні, потім буде молитва, потім ще одна пісня, потім буде проповідь. Ми таким чином будемо прославляти Господа, будемо вчитися жити життям, яке до вподоби Богові. Зараз разом співаємо.